Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Кожен рік у нас проблема з зимою. Зимою. Зима – це важкий період для українців, в який прості українці ледве виживають. Підкреслюю, прості. Не чиновники, не депутати, не поліцейські, не прикордонники, не місцеві бариги, місцеві холуї влади, місцева пристяж, наркоділери, контрабандисти, прокурори, судді, а саме прості українці ледь переживають зиму. І переживають її тільки багато хто, переважна більшість, за допомогою соціальних субсидій. Так цього року виникає загроза, що соціальних субсидій не буде, що хтось дав вказівку різати субсидії людям, просто не давати. І я вже на своєму досвіді цьому майже переконався. А тепер цитую. Українців потрібно вивести із зони комфорту. Нам потрібно зламати все соціальне. Українці зловживають соціальною допомогою та не бажають брати відповідальність за своє життя. Таку заяву зробила міністр соціальної політики Оксана Жолнович, український міністр, підкреслюю, у ході Міжнародного форуму сталого розвитку. Що це означає? Що, на думку українського міністра соціальної політики, підкреслюю, українського міністра соціальної політики Оксани Жолнович, українці, українці перебувають зараз під час війни в зоні комфорту. Ви думаєте, що вона меле? Думаєте, це ж український міністр меле таку херню. І що? Українців треба що? Треба зламати. Зламати все соціальне. Себто міністр соціальної політики дає пряму вказівку ламати українців. Простіше кажучи, не давати їм субсидій на зиму. І це вже починають виконувати. Я на собі переконався. Уже є пряма вказівка виконувати, коли ти приходиш за соціальними субсидіями на зимній опалювальний період. Що це виходить? Що чиновники, депутати, ТЦКшники, поліцейські, корумповані прикордонники, контрабандисти, нелегали, інші представники влади. Вони що? Перебувають в, якої, в якій зоні? Вони бідують? Виходить, що бідують. А українці прості безробітні знаходяться в зоні комфорту. Я не знаю, що вже зараз робиться. Ну, мало того, що українців простих винищують на війні. Уже винищують десятками, сотнями тисяч, тому що воюють прості українці, робітники та селяни. Їх ще зараз будуть винищувати в тилу.
Я не знаю, скільки з нас переживе цю зиму, якщо не дадуть субсидій, і як ми будемо переживати. Але українському міністру Оксані Жолнович соціальної політики байдуже. Потрібно зламати все соціальне, каже вона. Українці в зоні комфорту. Значить що? Будуть ламати українців, добивати тут в тилу, зимою. З вами Ігор Швець, український журналіст та історик, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.